Всім привіт! Сьогодні прикупили ось такі ніщачки компанії esco. Зараз буду показувати, що ж я там такого цікавого купив. Так, почнемо з маленької. Так. Зараз подивимося. Щось лезо затупилося. Буде покраще. Тут у нас фен. Довго думав взяти який фен, оскільки у мене ось такі є батарейки FlexVolt, то вирішив взяти деволтовський. Так, ось такий фен. Дві швидкості. Тут у нас заповнені гарантійники, офіційний інструмент, три насадки, як зазвичай. Три насадки. Одне погано, що немає на нього скоби бокової. Ну, це таке. Так, ось такі от три насадки у нас. Це один інструмент. Так, це акумуляторний фен. Так, тепер цю подивимося, що тут. Що у нас тут? Повинна була вчора приїхати, але нова пошта, як завжди, щось навтикала. І приїхала вона тільки сьогодні. Так, тут у нас ось такі взяв полотна. Спробую, що воно за полотна. Ось такі взяв полотна. Так, тут у нас гарантійники. О, бейсболка деволтовська, новенька. Випросив. О, даже футболка деволтовська.
Так, тут у нас, ага, ще поклали ручку DeWalt. Ось така підставка, мабуть, під чашку гумова. Така цікава. Так, і ще одна ручка. Ну, такі дрібнички, але дуже приємно. Дуже приємно, коли таке кладуть. Дрібнички, але приємні дрібнички. Так, тут у нас акумулятор флексвольтовський. Так, гарантійка. Ось так от приходить акумулятор. Запакований, офіційний. Тут стояла чека, але його перевіряли. Заповняли гарантійний номер, брали. Ну, як завжди, він заряджений на одну рисочку. Так, зараз ми в сторонку. Так, це ми потім ще розберемося. Так, це є, це є. Так, зараз ось тут гляну. Тут повинно бути то, що я довго думав, брати, не брати, брати, не брати, але з'явилась під цей інструмент робота і вирішив взяти. Думаю, ага, це трохи не то. Зараз. До цього ми ще повернемося. Ось оце повинно воно бути. Так, зараз подивимось. Так, це воно. Річ не дешева, але якщо будемо довго чекати, то ми з такими темпами скоро геть зовсім нічого не купимо. А так, взяв, воно є. Користуюся, задоволення приносить і вже щось. У мене інструмент Metabo Makita Milwaukee DeWalt. А тут у нас лежить ось такий монстр. Оглядів дуже мало на неї в інтернеті, ну дуже мало. Ось така пила у нас. Ручна.
Стрічкова пила акумуляторна. Ось така вона у нас гарна. 86 мм пропил. Ось такі. Ось. Тут кожухи такі пластикові. Ось такі. Тут акумулятор. Тут регулювання швидкості. Тут для затискання полотна. Ну, трохи згодом я ще продивлюся. Зараз у нас просто розпаковочка. Що прийшло. Кому буде цікаво, пишіть. Буду знімати огляд на конкретний інструмент. В комплекті також пильне полотно є, і я докупив ще ось такі. Тут три штуки повинно бути в комплекті. Так, три штуки йде в комплекті тут. Ось такі полотна. Взяв спробувати. Ну, щоб вони були в наявності у мене. Бо я ж не знаю, я буду перший раз користуватися, якщо воно десь полетить, лопне, ну, це таке. Такого формату пилою я ще не користувався. Сабелька є, дискова по металу є. І вирішив таку взяти, мені потрібно буде пиляти труби, щоб рівний різ був. Подивимось. Так, це отак. І новинка. Тут уже у нас не DeWalt. Тут у нас уже... А, це воно іде в такій великій коробці. Зараз так. Коробка велика. Я щось думав, вони будуть окремо. Але... Так. Ага, це вони просто йдуть, така транспортувальна коробка. І тут у нас Stanley Fat Max. Ось такі крутезні підйомники. Як їх даже струбцина, не струбцина. Домкрати. Ось такі домкрати. Це новинка. Вони... Я давно смотрив на них в інтернеті, але в Україну їх ще не поставляли. А тепер замовив собі також два штуки. Ну, приємно, дуже приємно піднімаються. От тут є мікро повертання і є кнопка швидкого збросу. Оп. Ну, дуже 150 кг підйом. Ну, будемо пробувати. Замовив дві штуки, бо одну якось, ну, повинна пара бути. По одну замовляти. Ціна, звісно, ну, така не дешева. Дуже недешева. Але знаю FatMax, у мене є струбцини FatMax, ще старого зразку, то питань зовсім по них нема. Вони дуже міцні. Я не знаю, звісно, як ця буде. Ну, зроблено дуже ефектно. Така упаковка. Виглядають вони дуже надійно. Приміняти будемо майже постійно. Працюю з деревом, з металом, з автівками, мотоциклами. Будемо пробувати, що воно таке. Ось така у нас покупочка. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. Будемо знімати ще огляди на дуже цікаво на оці струбцини, на цю пилку зняти. Ну, фен також цікаво, але про фен дуже багато відео в інтернеті, скажу. Ну, це не така уж новинка. Тут кнопка ця, ну, таке. Оцей пиптик, звісно, звикнути треба. Буває, дуже потрібно такий мобільний фен. Сітєвий у мене є Metabo, але незручно його, якщо немає електричества або ще щось, то дуже тяжко. Ось такі струбцинки. Струбцинки шикарні. Так, ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.